Усім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні буде відеоогляд Revolt шуруповерт SD2050T безщітковий на нових акумуляторах М серії. І повний огляд будемо розбирати, дивитися, які елементи з акумуляторів стоять, та також який двигун, який всередині шуруповерт. Так, отако поближче вам параметри даної моделі: 20 вольт, 2 ампера, 50 ньютонів. І по оборотах, як бачите, є дві швидкості, а також патрон на від 1 до 10 мм на сверло. Так, що, наприклад, є в даному кейсі? Звичайний кейсик, без насадок, звичайний шуруповерт. Дана модель з металевим патроном, а також є і з пластиковим патроном. Переваги цієї моделі, що вона є маленька, компактна, має режим сверління, режим з молоточком, а також і тріщітка. Тобто можна собі це все переключати. Як то кажуть, бачимо, є два ролики, якими ви собі встановлюєте даний режим, який вам необхідний. Так, от, до речі, цей акумулятор чогось він не робить. А, посаджений. Так, що тут у нас? Так, а тут все добре. До речі, розберу зараз і подивимося, що тут з цим акумулятором. Досить цікаво, бо тому що новий тільки не розпакував, ще ніде в роботі не був, акумулятор посаджений. Ну, про це ні про що не говорить. Таке буває дуже часто. Так, як бачимо, він є компактний, у мене рука невелика і сам шуруповерт є невеликий, досить збалансований. Якість матеріалів досить гарні, бо тому що тут є прорезинена частина. Ручка також є наполовину прорезинена. Він компактний і такий в руці досить він так сидить зручно. Так, що у нас по цьому? Так. Ага, дивіться. Якось дивно воно себе повело, бо тому що заставив акумулятор, а він не хоче працювати. Так, що ми? Який ми висновок зробимо? Не світиться. А тут не світиться. Так, щось тут не те. Зараз попробую підключити до розетки. Як бачимо, зарядка йде на звичайний штекер. Так, що тут у нас робиться? Зарядка вже пішла. Ну, надіємося, що просто вони були не заряджені. Але це, до речі, мене вже насторожило, бо тому що вони мали би бути хоч чуть-чуть, але заряджені. Як бачимо, є певний момент. Ну, кожен з нас розуміє, що вони... Так, ну цей засвітився, але все одно, чого він показує усі поділки, щось незрозуміло.
Ага, цей дві показує. А що тоді з цим не так? Так, якось дивно. Не можу ніяк це пояснити. Перший раз зустрічаюся з ось таким, що дістав з коробки, а тут, та іначе все нормально. І світиться, і всі поділки майже. Так, підсвітка працює. А, ні. Все-таки акумулятори посаджені абсолютно, бо тому що я його притримав рукою, а він розряджений. Не вийде його якось так протестувати, але нічого, на цьому ми не зупиняємося. Зараз ми розберемо і поглянемо, що всередині. За той час, поки ми розбираємо, зараз будемо мати надію, що він встигне зарядитися. Відео я призупиню, вам розкручу всі болтики і, щоб зекономити ваш час, покажу, що знаходиться всередині даної моделі. Який це безщітковий двигун, як він виглядає. Так, встиг я все розібрати. Що можу показати? Звичайний безщітковий двигун. Всередині я не побачив нічого новішого. Вони цю модельку і цей двигунчик запозичили з інших шуруповертів, такі як на ринку є зараз по сьогоднішній день. Там називаються вони правильно Фортешка і ще інших куча шуруповертів, де стоїть дуже схожий двигун, один до одного. Ну, на мою думку, проблем з двигуном в пошуках в майбутньому, якщо буде потрібно, не буде. Доволі дуже проста конструкція. Корпус мені дуже подобається, він дуже щільно прилягає, має гарну обкантовку. Ну, по платі, як бачимо, плата вся залята повністю. І це є певний захист, бо тому що волога не добереться. Так, щодо редуктора, редуктор також не є проблема. Бачив такі редуктори на ринку в продажі. В районі вони 400-350 гривень, двигун в районі 250 гривень. Ну, ціна доступна і досить, скажімо, легко в майбутньому буде його обслужити. Щодо акумулятора. Акумулятор, елементи вже дослідив. Елементи йдуть до 2000 мА, 4 штучки по 3,7 вольт, 18650 моделька. Вони спаяні. В дійсності перевірив, тобто вони були розряджені десь 14 вольт, а йому недостатньо. Для старту потрібно як мінімум 18 вольт, 20 робочих. Так що тут все ок. Я думаю, якийсь брак, старі батарейки. Ні, батарейки 22 року кінець, тобто 9 місяць, 22 рік по інтернету пробив. А всередині тут все добре. Зроблений він за ці гроші досить непогано. Така вартість цього шуруповерту в районі 85 доларів. А на гривні, ну, це десь буде 3 300, 3,5 тисячі. Все залежить від того, в якому регіоні це продається.
Та й, як бачимо, все дуже просто. Нічого поламаного всередині не було, і акумулятор також справний. Ну, те, що вони заводом не заряджені, ну, це вже таке, скажімо, питання другорядне. Візьму ще один, замовлю, подивимося, може, в дійсності, скажімо так, попалося. А може, вони і так і приходять. Не дозаряджені до повного. Хоча б наполовину, і це вже було би круто. В редукторі стоять 24 шестерні металевих, редуктор корпус пластмасовий. Стандартно, немає нічого дешевого, немає нічого дорогого. Тобто це звичайний шуруповерт, але він зроблений і доступний по ціні, скажімо, для будь-якого домашнього користування чи для будь-якого майстра, скажімо, хто займається, не, як то кажуть, сам майструє або десь надає якісь послуги. Так, по акумулятору також провіряв, все добре. Рекомендую дану модель і пишіть, будь ласка, відгуки, хто стикався з якимись проблемами. Може, також при покупці даного шуруповерта у вас також були розряджені батареї. Напишіть в коменту майбутньому власнику або хто шукає шуруповерт, буде цікаво почитати коменти. Всім дякую, лайк за підписку.